Зала в реабілітаційному центрі для військових в Мукачеві. Обладнання для підводного витягування хребта і великих суглобів кінцівок показує начальник відділення реабілітації Андрій Федосенко.
Працювати над таким обладнанням можуть спеціально підготовлені фахівці. У нас є три медичні працівники, які пройшли спеціальний тренінг, отримали сертифікати. Вони є операторами якраз по управлінню і використанню методологічно цієї методики витягування хребта. Це дуже різноманітний профіль, в основному неврологічний по витяжці хребта, але басейн також може і буде використовуватись для проведення занять аквааеробіки, кінезітерапії, гідрокінезітерапії саме в воді. І також цим займається спеціально підготовлений персонал.
Загалом, за словами Андрія Федосенка, таких залів у реабілітаційному центрі зробили три. Зокрема, ця для відновлення опорно-рухового апарату.
Тут є основне необхідне обладнання для того, щоб, наприклад, ампутанти відновлювали навички ходи з перепонами по похилій площині, з поворотами і так далі. Плюс є для неврологічних також унікальна така станція, це вертикалізатор, який дозволяє переміщувати пацієнта, і він відчуває якраз вертикалізація в медицині – це дуже важливий момент.
За словами Андрія Федосенка, ремонтно-будівельні роботи в реабілітаційному центрі для захисників та захисниць у Мукачеві тривало близько дев'яти місяців. Гроші на це виділили з Мукачівської міськради.
Початком широкомасштабної війни виникла нагальна необхідність в створенні реабілітаційного закладу в межах того закладу медичного, який є. І командування медичного закладу шукало можливість реалізувати цей проект, оскільки потреба наших бійців була дуже велика. На зустріч пішла мукачівська влада. Загальна сума фінансування ремонтно-будівельних робіт близько тридцяти мільйонів, і зараз ми очікуємо ще порядка п'яти мільйонів. Тобто те обладнання, яке ми просимо, воно повністю відповідає потребам нашого медичного закладу, оскільки це якраз профіль медичної реабілітації, опорно-рухового апарату, і неврологічної реабілітації, і комбінованих післятравматичних уражень, і соматичної дисфункції.
У центрі будуть працювати лікар-реабілітолог, фізичний терапевт, психолог і середній медичний персонал різного профілю. Унікальність цього ще полягає в тому, що на теренах області нема в одному місці скупчено все це обладнання і всі ці можливості, які можна робити в одному місці, не виходячи з приміщення.
За словами заступника командира з морально-психологічного забезпечення Олексія Зеленського, отримати комплексну реабілітаційну допомогу зможуть близько сімдесяти військових на добу.